У четвер, 10 серпня, у деяких областях України дощитиме, очікуються грози, шквали та навіть град. Про це попереджає відомий синоптик Наталка Діденко. 10 серпня на заході України, а в другій половині дня та ввечері на лівобережжі очікуються грозові дощі. При грозах є ймовірність шквалів та граду, повідомила синоптик. На решті території України, за її даними, переважатиме суха погода. На заході України буде свіжо – плюс 20, плюс 23 градуси. На сході повітря прогріється до плюс 30, плюс 34. На півдні буде від плюс 28 до плюс 33 градусів. На півночі від плюс 24 до плюс 27. У центральних областях очікується плюс 24, плюс 29, а на Дніпропетровщині до плюс 30 градусів. У Києві в четвер опади малоймовірні. Максимальна температура повітря буде ніжитися в комфортних межах плюс 25 градусів, прогнозує Наталка Діденко. Кінець тижня, за даними синоптика, у столиці буде прохолодним та з періодичними дощами від плюс 19 до плюс 22 градусів. З понеділка погода зміниться, повернеться спека, каже синоптик. І наступними вихідними, 19-20 серпня, стовпчики термометрів знову перемахнуть через атмосферний тин у бік градусних тридцяток. Взагалі очікується в другій половині наступного тижня в Україні від плюс 30 до плюс 35, на півдні та сході до плюс 35, плюс 37 градусів, спрогнозувала вона. За даними «Погода Уніан», з початком наступного тижня температура в Україні підвищиться. Загалом весь наступний тиждень буде сухим і доволі сонячним. Температура подекуди підійматиметься до плюс 35 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.